Тренування залізного Арні у 25-му році. А ти знаєш, як сьогодні тренується сам Арнольд Шварценеггер? Так, містер I'll be back вже не той юний культурист із постера 70-х. Сьогодні розберемо одне із його улюблених тренувань на руки та плечі. Воно вже гуляє там десь мережею. Арні стартує із суперсету для рук. Це коли ми навантажуємо і біцепс, і трицепс по черзі, щоб м'язи навіть не встигли зрозуміти, що відбувається. На біцепс згинання передпліччя на лаві Скотта, на трицепс віджимання на брусах у тренажері. Схема проста, але жорстка. Одна розігрівочна серія на 30 повторів, далі 4 важкі сети по 10-12 повторів. Всього дві вправи на кожну групу, але об'єм та інтенсивність такі, що для підтримки форми саме те. Плечі тут теж класика: вертикальний жим, акцент на передню дельту, відведення в тренажері, середня дельта і зворотний метелик, задня дельта. Кожну вправу він робить по 5 сетів із солідною вагою на ті ж самі 10-12 повторів. Тренажери дозволяють Арні зосередитись саме на цільовому м'язі, а не на стабілізації чи виборі там траєкторії. Висновок один: навіть легенди адаптуються до віку, але не здаються. Головне розуміти своє тіло і давати йому навантаження, яке працює. Якщо сподобалась, друзі, така рубрика, з тебе вподобаєчка та пиши в коментарях, кого розібрати наступним.